Доброго дня всім! Вітаю всіх на моєму каналі Даріанна White ProMagic. І в сьогоднішньому відео ми будемо знімати з себе весь негатив, всі порчі, і будемо назад відсилати ворогам. Для цього нам буде потрібно підготуватися до ритуалу з вечора. Що нам буде потрібно? Взяти яйце і на ніч поставити у себе біля голови в спальні, так, щоб воно було на протязі цілої ночі, заряджалося вашою енергією, стягувало з вас негатив на протязі цілої ночі. Ритуал проводимо вранці. Якщо ви зайшли тільки зараз на мій канал і ви не підготовили яйце, то ви в сьогоднішній вичитці будете дивитися тільки відливку. І нічого страшного, якщо ви підготовите і будете уже яйце на другий день. Що ми робимо? Коли я буду читати вичиточку, що ми робимо? Ми беремо яйце в руки і на протязі цілої, отак ми його у руках прокручуємо. Коли я буду читати вичитку, коли я буду відливати на віск, ви ось так весь час повинні оце яйце тримати в руках і викачувати з себе, проговорювати, як я буду проговорювати проблеми, ви разом зі мною будете проговорювати проблеми, говорити своє ім'я. Після ритуалу я зроблю так само діагностику по яйцю і будемо так само проводити і відливочку, будемо знімати з вас весь цей негатив і будемо відсилати назад ворогу, будемо відсилати тим, хто це нам прислав, хто на нас це робив. І отож, якщо ви готові, ми з Божою помощю будемо розпочинати. Максимально розслабляємося, концентруємо свою увагу на віск. Ви можете в себе так само запалити свічечку і дивитися на полум'я, коли я буду читати. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Як віск від вогнища топиться, так і всі біди, хвороби з мене зійдуть. Ваше ім'я. Зливається все, що було на мене пороблено. Від колдуна притящого, від мертвяка вредящого, від зуроку сотворенного, від прокляття наведенного, від зависливого споглядання, від злобного промовляння, від усякої болісті і різної хворості, від страхів, переляків, проклинань ваше ім'я. Тіло своє очищаю, на віск всі недуги зливаю, всі негативні канали, нитки обриваю, ваше ім'я. Все худе, наносне, що на мені гніздилося, у віск утопилося. Я від них нині позбавляюся, від чорних тіней відриваюся, відкриваю всі замки, що пороблені були на мене, ваше ім'я. Замок від проклятих сліз, замок від бездолля і напасті, замок від бідності, замок від чорного злодійства, від крадників, замок від біди, замок від хвороби, відкриваю весь простір, ваше ім'я. Знімаємо всі замки, запечатки, всіх крадіїв енергії вашої, всі підміни, всі заміни, зеркала, порчі на роботу, на сім'ю, порчу на близьких людей, знімаються прив'язки, привороти, відвороти, опої, окорми, всі ворожі закляття знімаю назад, ворогам відсилаю. Блокуємо всіх крадіїв енергії, ворожбитів, знімаємо наговари, знімаємо всі затори, знімаємо усі блоки. Зливаємо зараз і цей час все зло від нас, зливаємо, у віск запечатаємо, все, що зійшло на мене, немає більше вороття. І раб Божий, ваше ім'я, має вічне, щасливе життя. Та буде так на віки вічні, амінь. Та буде так на віки вічні, амінь. Зливаються всі порчі з раба Божого, ваше ім'я. Знімаються, зливаються всі порчі з раба Божого, ваше ім'я. Зливаються, у віск запечатуються. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Нехай буде так. Святий Отче, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Отче, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Отче, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй та. Та буде так. Знімається все з раба Божого і віск запечатується на віки вічні. Амінь. Знімаємо всі замки.
Знімаємо всі замки, Божим ключем всі двері дороги відкриваємо, собі удачу, благополуччя, щастя, здоров'я, любов призиваємо. Ваше ім'я. Знімаю всі запечатки, зливаємо крадіїв енергії, підміни, заміни, переклади хворіб, всі наговори, всі затори, всі перекриття, всі блоки, всі ворожі закляття, всі ворожі прокляття. Знімаємо порчу від крадників, рідних, всі порчі на розлад сім'ї, всі порчі на хворобу, від дурного ока, всі порчі на аварії, знімаються всі підклади, опої, окорми, зливається все зло, запечатуємося, відводимо горе і біду від вас назавжди. Ваше ім'я. Просимо єдиного Бога Отця очистити нас, направити на путь істини і збавити від лукавого. Стань нам помощі, захисти нас своєю благодаттю, очисти від усякої скверні, від ворогів супостатів, від усього диявольського впливу, щоб від нас все зло відбивалося, щоб нічого до нас не приставало, як горохом у стіну. Хто на війні, щоб кулі не бралися, відскакували, обходили стороною. Ваше ім'я. Закликаємо вашого ангела-охоронця завжди поруч бути, своїми архангельськими крилами нас захищати. Так нам, Боже, допоможи, на віки вічні амінь, на віки вічні амінь. Так нам, Боже, допоможи. Я ворогам зла не бажаю, я ворогам їх зло повертаю. Просимо всі вищі сили, всі духу роду нашого, ангели-хранителі, архангели, все християнське військо, Михаїл, Гавриїл, Николай Чудотворець, Цілитель Пантелеймон, Пресвята Богородиця, Ісус Христос з нами, всі святі, я призиваю до помочі ваше ім'я. Допоможіть очистити раба Божого, ваше ім'я, від цієї нечисті і скверні. Хто зло приніс, той собі його назад забрав. Звідки прийшло, туди і пішло. Земля, небо, сонце, зорі і вода, порчі хворі і біда. Божа матір прийшла, в руках церковні свічки несла. Прийшла вас ісціляти, чудесні речі промовляти. Хрест на чоло, хрест на живіт, хрест на плечі, костям зміцнення, крові очищення, нервам заспокоєння, всім хворобам зцілення, сльозам не литися, вночі спати, здоров'я поправляти, сили злющі відбивати, порчу ворогів знімати, оку чорному, синьому, Оку зеленому, оку дурному, ваше ім'я, на тілі цьому не бувати, крові його не ссати, на силу журбою неси з собою, приніс з собою, забери вдвойную, було прийшло, в землю прийшло, пішло. Пресвята Богородиця, відбий, скинь. Амінь, амінь, амінь. Відбий, скинь. Амінь, амінь, амінь. Відбий, скинь. Амінь, амінь, амінь. Ваше ім'я. Призиваю всіх кровників стати на мій захист. Хто до мене зі злом прийде, той погибель свою знайде. Я всі двері, вікна, ворота своєї хати, своє серце і доступ до себе закриваю. Ніхто до мене доступу більше не має. Ніхто на мене ворожбінням порчі не насилає. Та буде так, замок, ключ, замок, на віки вічні, амінь. Знімаю, присякаю, замикаю, у віск замикаю. Хто мені шкоду зробить, той попіл перетвориться. То на поріг мій більше, щоб на поріг мій більше не ступати. Якщо порчу наводив, будеш в 3 рази більше страдати. Будеш знати, як зло другим людям робити. Ваше ім'я все повертаю, назад не пускаю. Тримай собі свою злобу і хворобу. Амінь, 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 амінь. Все це буде з тим, хто зайде без дозволу в мій дім, хто захоче порчі на мене навести, захоче обрубати родове коріння або мій стовбур надпилити. Сокира піднята в мою сторону, посіче його в голову. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. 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 Ваше ім'я знімається на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Та буде так, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Відливочка зразу з цієї сторони у нас відбилося серце. Ми бачимо сердечко. Маємо пробій у сердечній чакрі різного виду Негатив, зриви. Зараз ми подивимося, що у нас з другої сторони відлилося. Ну, ось як ми бачимо, у нас злилося страхіття. Дуже страшенні страхіття у нас злилися. Тут навіть не знаю, з чого починати коментувати, тому що <laughs> злилося все, напевно, що могло злитися. Подивіться, що у нас тут за фігури. Як ви бачите, нічого доброго, все зло відійшло і возврат, бумеранг ворогу пішов. Так що не раджу нікому робити зло, бо воно повертається. І як ми бачимо, все відійшло ворогам. Відійшло ворогам порчі різного виду. Я вам навіть не буду починати це все коментувати, бо тут можна коментувати дуже довго. Ну, якщо воно вже від нас відійшло, то ми вже цього позбулися і будемо жити щасливо, без зависників, без ворогів. Продовжуємо чисточку 7 днів підряд. Робите, можете слухати мою вичитку, можете так само відливати на віск, можете тільки слухати. Но дуже добре було, щоб ви так само і відливали на віск, щоб ви себе конкретно, тому що це загальна чисточка, вона йде так, як на всіх, хто зайшов на канал, тому тут всього різного виду негативи, багато людей дивиться, і у кожного є якісь свої проблеми, і щось тут злилося, ну, злилося, напевно, якась там частина. Якщо ви будете робити відливочку на себе самі, воно буде більш ефективніше, тому що це буде конкретно направлена відливочка на вас, на ваше ім'я. Можете відливати, слухати оцю вичиточку, що я зараз проводила, і робити собі очисточку. Ще я хочу подивитися, так як я вже вам сказала, що ми на протязі всієї вичитки ми тримаємо в руках яйце і так само його прокручуємо. Може, я це зараз заберу звідси, ось так, поставлю в стороночку. І будемо дивитися діагностику по яйцю.
Яйце так само має дуже сильну стягуючу силу, стягує весь негатив хвороби, всю порчу. І зараз ми подивимося, що у даному випадку у нас відбилося. Яйце ми розбиваємо ножем, щоб він був у вас тільки для користування, коли ви себе знімаєте негатив, там з чорною рукояточкою для вашого очищення, для ритуалів. Отож, ми подивимося, що у нас тут відбилося у яйці. Ви так само берете водичку, склянку і легенько відкриваєте яйце так, щоб воно там не бультихнулося сильно, не розбився жовток, щоб була діагностика правильна. Легесенько відкриваєте і опускаєте у водичку. Бажано, щоб була правильніша діагностика, бажано, щоб це яйце, коли ви його розбили у воду, щоб воно трошечки постояло, може хвилин 5-10, навіть може бути і 15, тоді вони краще показують діагностику. Якщо ви будете бачити, в даному випадку тут у мене яйце немає таких серйозних, так якби якоїсь порчі, є тут зглаз, тут є якісь там навроки і, ну, звичайно, завжди щось є. Ну, таких серйозних у даному, щоб діагностувати по яйцю, я тут не бачу. Я бачу тут тільки якісь легкі простудні можуть бути захворювання, і то не страшні. Порчі особливої так ніякої немає. І жовточок у нас чистенький, нервова система у нас кріпка. Так що з яйцем у нас це все в порядку. Зараз вам скажу, розкажу, що потрібно вам зробити з цим усім. Ви берете оце яйце, оцю водичку, ви його можете або вилити в унітаз, або просто десь виплюснути на землю, вилити. Віск бажано утилізувати, який ви зливаєте, бажано його утилізувати найкраще це в землю. Це закопувати в землю, під дерево, воно собі земля, природа це все переробить і весь цей негатив зніме. Отож, дорогі мої любі глядачі, дякую вам за перегляд відео. Бажаю вам всім оздоровлення, щастя, здоров'я і традиційно бажаю вам благополуччя. Всього хорошого, мої любі! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити слідуюче відео. До побачення!